Міністр оборони України Рустем Умєров підписав наказ про затвердження концепції військової кадрової політики до дві тисячі двадцять восьмого року. Документ визначає стратегічне бачення розвитку військової кадрової політики у сфері оборони впродовж наступних п'яти років, як під час дії воєнного стану, так і у мирний час. Головний акцент концепції – гарантоване задоволення потреб Збройних сил України в людях під час повномасштабної війни, інтеграція в євроатлантичний безпековий простір, взаємосумісність Збройних сил України зі Збройними силами держав-членів НАТО. Згідно нової концепції, Збройні сили України повинні перейти повністю на військову службу за контрактом. Концепція передбачає людиноцентричний підхід до управління кар'єрою з урахуванням освіти, професійного розвитку, гендерної рівності. На сьогоднішній день в умовах інформаційного тиску та протидії з боку противника територіальні центри комплектування та соціальної підтримки виконують поставлені перед ними завдання, завдання командування Збройних сил України. Звертаюсь до всіх військовозобов'язаних та небайдужих громадян, кого турбує подальша доля нашої держави, незалежності, доля наших дітей. Запрошую вас до Житомирського об'єднаного міського територіального центру комплектування та соціальної підтримки, який розташований за адресою місто Житомир, вулиця Монтанова, сімнадцять. Вам буде надано право вибору виду військової служби. Це може бути військова служба за призовом по мобілізації або військова служба за контрактом. Кожен може з'ясувати для себе всі переваги того чи іншого виду служби. Наші фахівці нададуть вам всю інформацію, яка вас цікавить.